Футбольний матч, присвячений сорокап'ятиріччю футбольного клубу «Нива Тернопіль», провели у Великих Гаях двадцять третього липня. Саме в цей день тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року команда зіграла перший офіційний поєдинок на чемпіонаті Тернопільської області.
Це ще один такий етап в житті футбольного клубу, який вони, який вони переживають разом з своїми вболівальниками, які от прийшли сьогодні підтримати безпосередньо футбольний клуб.
Нива Тернопіль – це клуб, який має дуже великі амбіції, клуб, який має свою історію, і клуб, який дуже люблять тернопільчани.
У поєдинку зустрілися команди ветеранів «Тернопільська Нива» та «Львівські Карпати».
Дуже приємне відчуття, згадується молодість і самі кращі ігри. Ну, це відчуття, можливо, важко передати тому, хто не був на футбольному полі.
Турнір завершився рахунком чотири чотири, проте в післяматчевих пенальті перемогу здобула футбольна команда зі Львова. Футболісту Віталію Гоцалюку з еф ка «Нива» за матч вдалося забити п'ять голів.
Саме основне – дисципліна, порядок в спорті, самі знаєте. І тоді будуть і позитивні результати, голи, і відповідальність перед командою, яка на тебе надіється. Звичайно, що не очікував, ну, значить, сьогодні мій день.
Матч прийшов дуже, дуже гарно, багато забили голів. Правда, ми трошки поступилися, але це нічого. <laughs> Це є, це є дружня зустріч така. Я маю надію, що ми ще й на п'ятдесят років зустрінемося.
Також під час матчу небайдужим вдалося зібрати шістдесят три тисячі гривень та двадцять доларів. Кошти передали Тернопільській сорок четвертій окремій артилерійській бригаді.
У військовий час проводяться всі мистецькі заходи і спортивні в підтримку Збройних сил і благодійний збір коштів для потреб нашої армії. І вважаю, що такі матчі потрібно проводити, адже вони це такий маленький вклад в нашу загальну велику перемогу.
Війна дуже багато забирає емоцій людських, люди живуть війною, людям потрібно трошки відволіктися. Діти ростуть, діти повинні бачити історію, діти повинні розвиватися на тій історії і підтримати ті традиції, які відбуваються.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.